Дякую. Ну, я все одно з позиції своєї посади, яку я обіймаю, я відповім з приводу цього питання. Перше, в НАЗК напрацьовано законопроект, він вже був один раз на урядовому комітеті з приводу недопущення зловживання процесуальними правами. І це досить важливий документ, який допоможе, це вже було сьогодні озвучено і з приводу справедливості доступу до правосуддя, довгих строків, це озвучував Масі Найєм, з приводу довгих строків притягнення до відповідальності. Я е, підтвердження аргументації необхідності цього законопроекту е, згадаю дослідження, е, яке ми проводили з приводу результатів е, фінальних вироків суду по пов'язаним з корупцією кримінальним правопорушенням за двадцять другий рік. За двадцять третій ми ще проводимо, аналізуємо. За двадцять другий рік середній строк притягнення від реєстрації кримінального провадження до фінального вироку сім років. І це я мовчу про велику кількість кримінальних проваджень, які пов'язані з складними економічними злочинами, направленими НАБУ, яких немає, їх немає в цій статистиці, бо по ним немає фінального рішення. І це якраз пов'язані більше з хабарями, одноепізодними злочинами. І а, якраз а, цей законопроект, він вирішує питання з приводу а, нормального доступу до правосуддя і неможливості зловживання процесуальними правами усіма сторонами. Це як стороною обвинувачення, як стороною захисту, так і судом щодо перенесення на десять-одинадцять місяців судових розглядів в майбутньому, і як мінімум надасть можливість людям, в тому числі які перебувають в СІЗО, отримати своє правосуддя, а не перебувати там роками, а то й по десять років. Вони вже давно і отримали своїх сім-вісім років, вийшли б на свободу, але вони цього правосуддя не мають можливості отримати. І це, напевно, один зі способів вирішення цього питання. І це один зі способів, чому, бо я попередньо працював в НАБУ, і для мене зараз я дуже багато випадків, е- кейсів, які ВАКС приймає рішення серед тих двохсот, які вже прийняті, які оголошених вироків, дуже багато кейсів детективів мого відділу. І я завжди цим результатом пишаюсь. Я завжди наберу своїх детективів, подякую їм за ту роботу, яку вони провели. І це круто. Але е, хотілося б мати результати своєї роботи, і навіть тут на своїй посаді зараз е, багатьох фактів ближче. Це те, що ми спілкувалися з приводу е, того, що в нас немає е, часу, немає загалом. Але е, ми можемо це робити, ми можемо це змінювати.